Погода вдома регулюватиметься автоматично. У столичних будинках встановлять погодні датчики тепла. Один із перших таких новітніх теплопунктів вже працює в одній із багатоповерхівок, куди сьогодні з інспекцією навідався мер. За словами Віталія Кличка, мешканці будинків із таким регулятором забудуть, що таке занадто гаряче або ж навпаки ледь теплі батареї. Датчик реагуватиме на те, що коїться за вікном, та сам встановлюватиме рівень тепла в оселях. А це комфорт і заощадження грошей, твердять у мерії. Встановлення такого теплопункту в одному будинку коштуватиме місту триста тисяч гривень. За підрахунками фахівців, система окупиться вже впродовж трьох років.
Мы вводим сейчас пятьдесят экспериментальных тепловых пунктов, которые будут завязаны на погодных условиях. Погода изменяется, становится на улице теплее, уменьшается количество э, тепла подачи. Э, В соответствии погода становится холоднее, э, автоматика дает сразу же автоматическую э, прибавку тепла.